Швидше іграшки збирайте і у казку завітайте. Всі уважнішими будьте та про дружбу не забудьте. Казка нас давно чекає, казка двері відчиняє. Була у зайчика хатка луб'яна, а у лисички крижана. Пригріла сонечко і розтанула хатка у лисички. А у зайчика хатка як стояла, так і стоїть. Вирішила лисичка обдурити зайця. Попросилася переночувати та й залишилася у його хатці. Хотіли йому допомогти звірі, та не можуть виконати завдань, які їм лисичка загадала. А лисиця сидить, усміхається, бо знає, що ніхто не впорається з її завданнями. Діти, а може ми спробуємо?
Так, ми спробуємо виконати всі завдання і виженемо лисицю із хатки.
Перше завдання розв'яжіть і наголошений склад ви назвіть. Кошик,
Кошик. Наголошений перший склад.
весна.
Весна. Наголошений другий склад.
Наступне завдання вже час розв'язати. Звукові моделі слів з картинками треба з'єднати. Будьте уважні та часу не гайте. Звуки, які в словах є, визначайте. Кавун, дерево, оса. Знайдіть до кожного слова відповідну схему. Молодці діти, правильно добрали схеми. Хитра лисиця нас тут чекала. Різні слова вона добирала. Послухайте слова і скажіть, хто це або що це? Бурий клишоногий,
Ведмідь.
зубастий голодний,
Вовк.
тепле, яскраве,
Сонце.
блакитне, чисте, безхмарне,
Небо.
лагідна, рідна, дорога,
Матуся.
сонячна, хмарна, морозна,
Погода.
білий, пухнастий, холодний, колючий.
Сніг.
Діти, а зараз час відпочити.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку, ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг. Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку, головою тік-так, хвостиком ось так, ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали!
Багато завдань у лисиці, та нам їй боятись не годиться. Будьте уважні, речення читайте і чітко усі слова промовляйте. У Нати молоко. На Ліно молоко. На тату какао. Молодці, діти! Залишилося останнє у нас завдання. Лисиця з хатинки вийде сама. Лише треба виконати завдання за інструкцією. Візьміть олівець, поставте крапочку. Від крапочки малюємо одну клітинку вгору, одну праворуч, одну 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 вниз, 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 одну ліворуч, 4 клітиночки вниз, 7 клітиночок ліворуч, 4 клітинки вгору, одну ліворуч. Намалюємо дах, двері та віконечко.
Ось така хатинка у нас вийшла. Діти, подаруємо хатинку лисиці.
Так. Діти, я вам дуже вдячна.
Діти, чому ви допомагали зайчикові? Чи шкода вам лисичку? Які завдання ви виконували?
Визначали наголошений склад. Добирали звукові схеми до заданих слів. Відповідали на запитання, читали, малювали по клітинкам.
Яке завдання вам сподобалося?